Привіт! Сьогодні я б хотіла розповісти вам про розлади харчової поведінки. Чому дієти провокують переїдання, чому ми маємо обирати, ми лікуємо ер ха пе або ми худнемо, і чому психотерапія має включати роботу з харчуванням. Для того, щоб відповісти на ці питання, я б спочатку хотіла показати вам, розповісти, як функціонує ер ха пе, які його є механізми, як там все пов'язано. Як ми бачимо, вгорі є кружочок, який називається надцінність образу тіла. Навколо нього будується ер ха пе. Якщо я матиму бажане тіло, я матиму успіх, впевненість, прийняття, друзів і так далі. Відповідно, на кону стоїть багато. Для того, щоб це все отримати, да, бажане тіло, я маю мати якісь обмеження в харчуванні. Відповідно, йде стрілочка до кружечка дієти. Дієт існує безліч, не можна вуглеводів, не можна цукру, не їсти після п'яти, шести, інтервальне голодання і, і так далі. Однак часто ер ха пе маскується під правильне харчування, яке, якщо так подивитися, що людина їсть, то там воно і неправильне, і нездорове. Це, знову ж таки, справа рук ер ха пе. Дієти і обмеження витримувати важко. Чому? Перше, це фізіологічний голод. Якось так склалося, що наш організм потребує певної кількості їжі. Якщо обмеження передбачають великі проміжки між прийомами їжі, малі порції, рано чи пізно голод візьме верх, да, тому що організм хоче їсти. Наступний момент – це втома. Досить легко витримувати якісь обмеження в харчуванні, коли це умовно понеділок рано, коли ми повні енергії, сил, ресурсу, мотивації і так далі. Але якщо це умовно п'ятниця вечір, коли ми досить вже є втомленими, в нас якийсь є певний стрес на роботі, ми злилися, ми виснажені, є витримувати якісь обмеження, ну вже немає ресурсу. Відповідно, трапляється зрив. Коли порушуються дієтичні правила, чим вони є більш жорсткіші, да, тим тоді зрив буде, ну, умовно більший. Зрив значить, я їм все, що мені було не дозволено. Це як до дитини потрапляє пакетик із цукерками, да, які їх не можна їсти, да, і вона, типу, поки маму не бачить, я їх з'їм, тому що як мама побачить, вона збере, і в мене ще довго не буде цукерок. І щось схоже ми робимо самі з собою, да, я з'їм, тому що завтра я в себе цю їжу заберу. Значить, я користуюсь можливістю. Вже і так, горіла хата, гори й сарай. Наступна йде стрілочка від дієт до переїдань. Переїдання викликають так обмеження в харчуванні, все, що було вчора з'їдене, треба якось виправляти. Я знову вигадую, що мені можна, що не можна, і переїдання вони викликають думки про зовнішність. Да? Пішла стрілочка на цінність образу тіла. Тому що думки, навіщо я це з'їла, я знову в щось не влізу, я біжу дивитися в дзеркало, бачу, що типу ось те, що я з'їла, воно вже ось тут зараз. Таким чином, думки про образ тіла тут з'являються. Також, як ми бачимо, є такий кружечок, як життя, це життєві ситуації, які на нас впливають і викликають у нас різні емоції. Злість, страх, тривога, розпач, різні емоції, які ми задовільняємо, втишуємо за допомогою їжі. Тобто їжа може нас заспокоїти, дати легальний відпочинок, дати певне задоволення. Ми не знаємо, як справлятися з цими емоціями, ми не хочемо, ми не вміємо, це страшно, це важко, це довго, да, тому що з'їсти щось це швидше, аніж там якось з собою розмовляти. І тому у нас формується цей цикл життя переїдання. Далі ми бачимо, є такий кружечок компенсаторна поведінка. Да? Її б я хотіла розглянути на прикладі блювання. Ми щось з'їли, з'їли забагато, страх, що це зараз якось додасть мені плюс, плюс якісь кілограми, я маю від цього позбавитися. Да? Відповідно, да, деякі люди, вони використовують блювання. Але є неочевидний зв'язок, чому блювання провокує переїдання. Компенсаторна поведінка ця, вона створює ілюзію, що можна переїдати і їжа не буде засвоюватися. Але дайте відповідь на питання, чи переїдали б ви, якби ви знали, що це не можна буде вирвати. Тобто рвота, вона так начебто як дозволяє переїдати. А тепер ми бачимо, да, що ер ха пе, воно має цикли, і це більш складна структура, ніж може здаватися. І потрібно психотерапії працювати з кожним циклом, не можна ні один із них випускати з уваги. Коли більшість клієнтів з розладом харчової поведінки приходять в терапію і мають уявлення, що вони будуть худнути і лікувати ер ха пе, для мене це якісь несумісні речі. Тобто, як це буде відбуватися? ер ха пе і худнення – це як начебто людина був би рак шкіри, вона б його лікувала і при цьому ходила засмагати на сонці. Ми не можемо працювати про прийняття себе, як справлятися з емоціями, а на фоні ер ха пе буде робити свої справи через дієтичні якісь правила. Да? Ви тут, типу, працюєте, на всяк випадок я там похудну за нас, да, якщо у вас нічого не вийде. Ми говоримо на сесії про прийняття себе, а вдома ви в себе збираєте їжу, важуєтеся по п'ять разів на день, це провокує дієти, дієти провокують переїдання, да, і запустився весь наш цикл. На жаль, потрібно робити вибір. І цей вибір, він є непростим, а для когось він є надскладним. Тому що це про піти на зустріч страху і покінчити з ер ха пе.
Або ж це ходити колами дієт, схуднень, розчарувань і мати ілюзію, що бажане тіло дасть мені впевненість, успіх і щастя. Звідси виходить, що психотерапія має працювати також із харчуванням. Мало просто домовитись на сесії, да, що от ми відмовляємося від худнення. Все. Давайте чесно, це ні разу не легко. Тому що ви приходите, да, умовно додому після сесії, а в голові купа питань. А що мені зараз їсти? А раптом я наберу вагу, а я не буду собі купувати солодке, тому що я боюся зірватися. Тобто відповіді на ці питання немає. А якщо немає відповіді на ці питання, значить опора знаходиться знову ж таки в обмеженнях на тому, що є звичним. Да? То на всяк випадок я притримуюся цього схуднення, якщо в терапії там щось не буде виходити. Нам треба повертати нормальний стосунок з їжею, забирати звідти тривогу, контроль, напруження, налагоджувати нормальну періодичність прийомів їжі, легалізувати певні продукти. Тобто це велика частина роботи, яка має робитися. Ми маємо перекрити всі шляхи для розладу харчової поведінки. Не можемо працювати тут з емоціями, а тут воно буде процвітати. Да? Нам треба тримати в увазі всі цикли. Власне, це все, що я хотіла сьогодні вам розповісти. Запрошую вас в психотерапію.